Наскільки сильно ви любите наш ліцей?
Я люблю тебя до слез. Каждый вдох, как первый раз. Вместо лжи красивых фраз.
Що робити, якщо я не здам З Н О?
Значить,
Здравствуй, небо в облаках, здравствуй, юность в сапогах, праздник будни или бой, ситуации любой, пока не дан приказ.
Що ви радите вчителям, коли діти доводять їх до сказу?
Ты успокойся и расслабься, не волнуйся и ни в коем случае не волновайся.
Дякую.
Наталія Михайлівна, скажіть, будь ласка, як ви почуваєте себе на посаді завуча з навчально-виховної роботи?
Комфортно.
А ви можете сказати, що ще?
Що ще?
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе ще є. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе ще є синя. Я наче голубонька, наче ластівочка.
Дякуємо.
Що ви думаєте про рівень знань наших учнів?
А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені.
Спасибо. Який у вас діалог з учнем, який запізнився?
Я тебе, конечно, верю. Разве могут быть сомнения? Я и сам все это видел. Это наш с тобой секрет.
Дякую. Пожалуйста, пожалуйста.
Карина Юрівна, ви як педагог-організатор, ви бачите усі репетиції наших учнів. Скажіть, будь ласка, якими ви їх бачите у цей момент?
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком.
Допомагає в цьому.
Дякуємо.
Ми знаємо, що ви ведете сторінку нашого ліцею в інстаграмі та в Фейсбуці. Що ви можете про це сказати?
Хочу сказать, тебе сказать, ты лайк поставь и подпишись. Если подписан, значит лайк поставь, а лайк поставил, значит подпишись.
Дякуємо.
Як вчителі святкують День вчителя?
Дякую.
Як ви гадаєте, хто з одинадцятих класів прийде на фізкультуру на восьмий урок? Дякую.
Що ви можете сказати про свій робочий графік?
Кто поверит, я и сам не верю. То ли на счастье, то ли на беду. У меня семь пятниц на неделе и тринадцать месяцев в году.
Дякуємо.
Що ви будете робити, якщо не здасте З Н О та не вступите до університету?
Белое платье, белая фата.
Про що ви думаєте, коли приходите до школи?
Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе.
Дякуємо.
Марина Сергіївна, що ви відчуваєте, коли вам кажуть, що present simple і present continuous – це одне й те саме?
Спокойствие, только спокойствие.
Олена Олександрівна, як ведуть себе ваші учні, коли просять переписати контрольну роботу?
Восточные сказки, зачем ты мне строишь глазки? Манишь, дурманишь.
Можете сказати про вашого класного керівника?
Така, як ти, буває раз на все життя. Така, як ти, один лиш раз на все життя.
Дякуємо.
Ольга Олексіївна, підскажіть, будь ласка, що ви ставите своїм учням, які не виконали домашнє завдання?
Sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, eins, zwei, drei, sieben.
Дякуємо.
Учнів сьогодні на обід.
Был хороший борщ с капусткой, но не красный. Так, сосисочки. Ну, еще есть какой-то непонятный салат, куда крошат морковку, капусту и яблоки с ананасами.
Дякуємо.
Світлана Панасівна, що ви говорите учням, коли вони прохають ще про одну спробу або розповісти вірш?
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене.
Дякую.
У цьому році ви випускаєте одинадцятий клас. Скажіть, будь ласка, ваші відчуття?
Я свободен, словно птица в небесах.
Володимир Іванович, скажіть, будь ласка, що таке одинадцятий клас?
Буквы разные писать, к четырем прибавить два, по слогам читать слова.
Що ти думаєш про З Н О з математики?
Піду втоплюся у річці глибокій.
Надія Михайлівна, в цьому році ви випускаєте одинадцятий клас. Які ваші відчуття?
Я счастливый, как никто, я счастливый лет уж сто, я счастливый, я не вру.
Скажіть, будь ласка, як ви викликаєте учнів до дошки?
Солнышко мое, вставай, ласковый и такой красивый.
Дякуємо.
Аліна Вадимівна, як ви гадаєте, що відбувається в класі, коли вас викликають до директора?
Ну, всі ми були дітьми і добре пам'ятаємо.
Всім працівникам бажаємо щиро, щоб ця осінь золота прийшла в вік щасливий, щоб не згорали радість, доброта і сила.
Щоб ваш щоденний шкільний труд був плідний, як багата осінь, і кожен день, що йде новий, хай тільки щастя вам приносить.
Ти з легкістю переконати вмієш, розрадити й пробачить вмієш ти. В своїй натхненній праці ти щасливий. Ти бачиш в учнях кожен день себе. У творчій думі ти знаходиш сили. Учителю, ми любимо тебе.
Нехай життя наснаги додає, десятки літ ще мріяти, творити, щоб ви змогли усе життя своє, здоров'я і радості багато літ прожити.
У осінній цей у святковий день і слова подяк, і слова пісень, подарунок вам наш крутий мотив. Заспіваєм ми про учителів, швидко плине час, уперед летить, ви йдете у клас, щоби нас навчить, і тепло душі віддаєте нам, ми за це завжди будем вдячні вам. Хе-хе-хе-хе-хе, завжди з вами ми працюєм, співаєм, танцюєм, з вами життя шкільне, зовсім не нудне, ви для нас родина, міцна і гостина, кращі на цій землі, наші вчителі, з вами ми працюєм, співаєм, танцюєм, з вами життя шкільне, зовсім не нудне, ви для нас родина, міцна і гостина, кращі на всій землі, наші вчителі.